Всім привіт! Ви на каналі ViaViS, з вами В'ячеслав, та сьогодні я розкажу та покажу, як перемогти боса Terraria Знищувача. Знищувач може з'явитися в вашому світі тільки після переходу в складний режим, який відбудеться з першою перемогою над стіною плоті. Відео з тактикою на даного боса ви можете знайти на моєму каналі. Та є посиленою механічною версією Пожирателя світів.
Oh shit. Here we go again.
Для виклику знищувача знадобиться предмет механічний черв'як, який потрібно використати з настанням ночі. Зауважте, що вдень його використання не викличе ніякого ефекту. Також боса потрібно здолати до настання світанку, інакше він просто зникне. Даний бос хоч і вважається найпростішим в складному режимі, але може викликати кілька проблем, тому раджу добре підготуватися до зустрічі з ним. Перш за все, можна побудувати арену для бою в виді чотирьох-п'яти горизонтальних платформ з дерева, щоб, перебуваючи над землею, бачити атаки боса та краще маневрувати. Як альтернатива може виступити будь-який аксесуар крила, але потрібно буде більше зважати на оточення.
Піддався.
Ти не переміг мене. Ти пожертвував землею під ногами заради одного удару.
Далі вам потрібно зібрати повний сет броні з адамантитової чи титанової руди, вибити аксесуари, що підвищать ваш захист, такі як кобальтовий щит або кайдани, а також з стіни плоті падають аксесуари емблеми, що збільшують вашу вихідну шкоду на п'ятнадцять відсотків в залежності від типу бою, ближній, дальній чи магічний. В якості зброї добре послужить світлова шабля, грань ночі, демонічна коса або дробовик. Також обов'язково випийте перед боєм зілля залізної шкіри, зілля регенерації, зілля витривалості та інші. Особливістю бою зі знищувачем є те, що з його пошкоджених сегментів вилітають дрони, що стріляють у вас лазерами, тому бажано в першу чергу розправлятися з ними, щоб вас не задавили числом, тим паче з них випадають сердечка зцілення, що допоможуть пережити атаки боса. Після перемоги над босом з нього випадають трофей та маска знищувача, великі зілля зцілення, а саме головне – есенція могутності і освячені злитки, що знадобляться для крафту потужної зброї та броні, як от екскалібур та свята броня. На жаль, для крафту всієї необхідної броні та зброї вам знадобиться вбити знищувача чотири-п'ять разів. Ось так можна перемогти боса Terraria знищувача. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей на каналі ViaViS.